Маленькі овечки пухнасті і сіре вугате осля. Стоять, заглядають у ясля, а в них спить Ісус немовля. Чому ж не палаці, не в хаті? Де місце ягідне йому? Питають овечки пухнасті, коровки питають, чому? Здивоване сіре ослятко не може також зрозуміть. Чому це Господнє дитятко насіння у ясля лежить? Не жаль, не знайшли йому місця у теплих оселях людських. Бо їхніх помешканнях тісно, там зло і беззаконня, і гріх. Ще нині шукає він місця. Ісусові ти не відмов, пусти його серденьке чисте, і там запанує любов. Амінь. Слава Богу. Амінь. Богу.